Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про людину, яка перевернула світ музики, створила власну магію на сцені та стала справжньою легендою ще за життя. Це Майкл Джексон. У цьому відео ви дізнаєтесь десять цікавих і глибоких фактів, які покажуть вам короля поп-музики з нового, можливо, несподіваного боку. Тож влаштовуйтесь зручніше, поїхали! Факт один. Найдорожчий кліп в історії. У дев'яносто п'ятому році Майкл Джексон разом зі своєю сестрою Джанет зняли відеокліп «Скрім». На той час це був справжній прорив: футуристичні декорації, складні спецефекти та неймовірно деталізована картинка. Вартість кліпу сягнула близько семи мільйонів доларів, що зробило його найдорожчим музичним кліпом у світі. І хоча з часом технології змінилися, «Скрім» і досі залишається символом масштабності та вміння Майкла перетворювати кожен свій проект на справжнє шоу. Факт два. Легендарний місячний крок, що підкорив світ. Свій знаменитий місячний крок Майкл вперше показав у вісімдесят третьому році під час телешоу Motown двадцять п'ять, виконуючи Білі Джін. І хоча схожі рухи існували й раніше, саме Джексон зробив їх культовими. Танцюристи у всьому світі й досі вчаться виконувати цей рух, який став синонімом імені Майкла Джексона. Факт три. Колекціонер, що любив мистецтво більше за славу. Майкл збирав унікальні твори мистецтва від полотен Ренуара і далі до антикварних меблів та рідкісних скульптур. Він казав, що мистецтво допомагає йому надихатись і створювати нові ідеї. У його колекції були навіть історичні речі, пов'язані з відомими особистостями, а окремі експонати оцінювались у мільйони доларів. Факт чотири. Неверленд – казковий світ для дорослого і дитини. Маєток Майкла, відомий як Неверленд, був більше, ніж просто дім. Це був цілий парк розваг із колесом огляду, каруселями, зоопарком, кінотеатром та залізницею. Джексон створив Неверленд, щоб втілити свою дитячу мрію та дати можливість дітям відчути справжню казку. Сам співак зізнавався, що таким чином він намагався повернути собі дитинство, яке у нього фактично відібрала слава. Факт п'ять. Костюми, що звучали. Майкл Джексон дуже ретельно підходив до сценічного образу. Деякі елементи його костюмів були спеціально зроблені так, щоб при русі вони видавали характерні звуки, брязкіт металевих деталей чи шелест матеріалів. Це додавало ще більше динаміки та магії під час його виступів, адже кожен рух звучав і виглядав особливо. Факт шість. Абсолютний рекордсмен за кількістю нагород. Протягом кар'єри Майкл Джексон отримав понад вісімсот різних нагород, включно з тринадцятьма преміями Греммі. Жоден інший поп-виконавець не досягав таких масштабів визнання. Це підтверджує не лише його талант, а й те, наскільки сильно він вплинув на музичний світ.
Факт сім. Трилер. Альбом, що змінив музику. Трилер вийшов у вісімдесят другому році і миттєво став сенсацією. Його продажі перевищили сто мільйонів копій, а кліп на цю пісню став першим музичним відео, яке потрапило до Національного реєстру фільмів С Ш А як культурна спадщина. Саме Трилер закріпив за Джексоном статус поп-ікони номер один у світі. Факт вісім. Порушуючи закони фізики. У кліпі Smooth Criminal Майкл виконував знаменитий нахил корпусу вперед під кутом майже сорок п'ять градусів. Щоб зробити це на сцені, його команда розробила та запатентувала спеціальне взуття з фіксаторами, яке дозволяло йому встояти в неможливій позі. Цей винахід – ще одне свідчення його прагнення дивувати публіку. Факт дев'ять. Фобія мікробів і медичні маски. Джексон мав реальну фобію мікробів, через що нерідко з'являвся на публіці у масці задовго до того, як це стало звичною практикою. Він також часто носив рукавички не лише як сценічний образ, але й як ще один спосіб захисту. Факт десять. Серце для благодійності. Майкл Джексон активно займався благодійністю, підтримував понад сорок фондів і пожертвував, за різними даними, понад триста мільйонів доларів. Він організовував благодійні концерти, аукціони та допомагав лікарням, школам і дітям, які цього потребували. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ці факти допомогли вам побачити Майкла Джексона не лише як співака, а як справжнього новатора, мрійника і людину з великим серцем. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавого. А ще обов'язково подивіться попереднє відео про Бреда Пітта, теж надзвичайно цікаво. До зустрічі! Слава Україні!